Сьогодні третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеогляд перебігу капітального ремонту розв'язки зі шляхопроводом біля станції метро Осокорки. Це вже третє коротке відео. Якщо дивилися перші два, то ви вже знаєте, що сьогодні тут знов монтують балки. І це вже балки останнього прогону західного шляхопроводу, одного з двох. Але тут не лише ця новина є, а зараз я перебуваю вже на свіжо забетонованій половині розподільчої монолітної плити. Щойно ви побачили, що навіть деформаційний шов вже стоїть на третій опорі. Хлопці її забетонували, якщо не помиляюся, цієї неділі минулої. Дуже гарно, рівно, красиво. Попереду ще бетонування тротуарних та тротуарно-велосипедних блоків, гідроізоляція, і потім можна цю частину асфальтувати. Ну, звісно, що асфальтуватимуть вже цілий шляхопровід, коли буде забетонована і друга частина. Але попереду ви можете помітити дорожню техніку, і там вже на підходах відбувається підготовча робота до асфальтування підходів. Ну, як мінімум, мають заасфальтувати проміжними шарами, а фініш вже, скоріш за все, буде, коли буде хороша погода стабільна. Хоча за поганої погоди хлопці не асфальтують, але певні підготовчі роботи все ж таки можна проводити. Оце ми бачимо, вже вклали біля перехідної плити якийсь шар Щ П С подушки. Вона не боїться дощу слабенького, тому якщо щось таке мрячне на вулиці, то можна працювати. Але далі хлопцям доведеться вже чекати хорошої погоди. Повний відеогляд ви зможете, як зазвичай, побачити на моєму YouTube каналі. Посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Це я нагадую користувачам FaceBook та Instagram. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, якщо ще не підписалися, ставте свої вподобайки, коментуйте, там дуже цікаво, там маємо повну історію цього капітального ремонту, а також інших ремонтів, реконструкцій та будівництв інфраструктурних об'єктів на території Києва та України.